Знайшла онлайн-генератор кросвордів за допомогою ШІ. Наше з вами завдання тільки вписати тему, до якої треба створити кросворд, наприклад, материки та океани на українській мові. Так, вікова категорія у мене 4 клас, тому пишу 10 років і натискаю «Згенерувати». Мені згенерувало 10 завдань. Ви можете редагувати, тобто додавати слова, які вам потрібно, видаляти, якщо питання некоректно складене, або ось, наприклад, відповідь двічі індійські, я, наприклад, це ось видалю. Коли вам все подобається, давайте попередній вигляд натиснемо, подивимось, ось так виглядає. Можна показати поля, а можна показати відповіді. Тобто роздрукувати собі і такий, і такий варіант. Мені для дітей, тому з пустими полями беру. Можна ось тут написати назву. Так, і залишити. І тепер натискаю кнопочку «Завантажити». Перш ніж натискати, можна вибрати, в якому форматі ви завантажите. Doc – це вордовський документ, PDF-файл чи JPEG – це малюнок. Я обираю документ, тому що тоді можна ще буде відредагувати у Word. Натискаю «Завантажити». Перевіряємо завантаження. Відкривається у Word. Ось такий варіант, де можна потім все це відредагувати, написати коректні питання, але аркуш для роботи у вас для роздрукування вже готовий. Користуйтесь із задоволенням.